Привіт! Сьогодні ми подивимось на ваші малюнки, і я спробую трохи внести зміни, опираючись на свій досвід і смак. Якщо вам цікава ця рубрика, не забудьте поставити вподобайку, щоб я знала, чи варто продовжувати. А якщо ви не згодні з моїми виправленнями, пишіть свою думку в коментарях. Таку ми маємо першу роботу. Вона, як на мене, доволі високого рівня, і я не часто беру такі роботи в цю рубрику, бо складно, знаєте, виправляти те, що і так намальовано дуже добре. Мені подобається текстура, мені подобається в цілому стилізація, динаміка, дуже динамічний малюнок. Робота хороша, і можна було б нічого не чіпати. <laughs> Але я почіпаю. Авторка зазначає, що настрій мав би бути радісний, передавати свободу і драйв. Настрій тут читається, зокрема, завдяки мордочці лева, котрий всміхається. Але мені дуже хочеться посилити це за допомогою кольору. Радість, драйв можна передати сплесками чогось яскравого, високим контрастом, компліментарними кольорами і також, зокрема, за радість класично відповідає жовтий колір. Плюс мені не вистачає теплохолодності у цій картинці. Всі кольори такі однаково холодні, майже зовсім немає теплих і хотілося б їх додати. В цілому робота така монотонна, спокійна, за кольором, а монотонний і спокійний – це, не зовсім про драйв і не зовсім про радість. Взагалі, перше, що кинулось мені у очі, це оцей рожевий колір. Я не дуже розумію, звідки він узявся, навіщо він потрібен, що він взагалі тут робить. Він виглядає чи то як line, чи то як рефлекс, але якщо це рефлекс, тоді мало бути рожеве небо, наприклад, або якісь інші рожеві об'єкти, які дають той рефлекс. І мені також не дуже подобається колір самого лева, він такий трошки зеленуватий і виглядає хворобливо. Тож колір лева я роблю більш теплим, додаю йому більше рожевих відтінків і роблю цей рожевий більш широким, щоб він не виглядав просто як line, як лінія, а виглядав більше як світло. І так само я додаю рожевий колір на фон, на гори, на небо, щоб він був не тільки на леві і було зрозуміло, звідки він узявся. Взагалі можна було б просто прибрати рожевий, можливо, це було б набагато швидше, але мені здалося доречним урізноманітнити колір. Плюс це трохи змінює освітлення, бо тепер це світанок, коли сходить сонце, що впливає на настрій роботи і, на мою думку, наближає нас до задуманого авторкою. Ще з приводу освітлення. Тут світло доволі м'яке, розсіяне і воно розповсюджується по всьому малюнку рівномірно. Тобто немає якихось ділянок, які були б очевидно в тіні, а якісь на світлі. Все плюс-мінус рівномірно. Я б, можливо, запропонувала це трошки змінити, до прикладу, як на цій роботі. Це зробить малюнок більш контрастним, що теж більше відповідає задуманому настрою, бо монотонність за тоном роботи – то про спокій, а не про драйв. Тобто ви можете помітити, що передній план я роблю більш темним і контрастним, а дальній навпаки світлий і доволі м'яко йде в повітряну перспективу.
Пінгвіни мають бути просто білим шумом і не привертати зайвої уваги, знов-таки за словами авторки. Але, як на мене, вони зараз дуже контрастні, що не дивно, білий сніг, чорні пінгвіни – складна задачка, враховуючи, що колір об'єктів ми не можемо суттєво змінювати. Але ми можемо змінювати освітлення, що впливає на тон і контрастність. Я б не сказала, що те, як воно є зараз, це погано або неправильно, ні. Пінгвіни створюють певний ритм, і через однаковість і повторюваність елементів вони, в принципі, не привертають якоїсь зайвої уваги, проте я запропоную трохи інший варіант, спираючись на опис авторки. Я зробила сніг темнішим, а пінгвінів світлішими, що прибрало цей контраст і просто, по суті, злило їх з фоном. Тепер вони дійсно є просто частиною фону і абсолютно вся увага йде на лева. Пінгвінів можна було б більше проявити або ще більше злити з фоном. Це вже залежить від побажань автора, наскільки автор хоче привертати увагу глядача до пінгвінів чи навпаки зробити їх зовсім непомітними. Крім того, давайте не забувати про те, що найбільш контрастне місце в роботі – це точка фокусу, якою тут являється лев, але в оригіналі він не є контрастним, якраз через пінгвінів, бо вони буквально чорні на білому, а він білий на білому. У варіанті після я це трохи виправила і перевела контраст на лева. Якщо ви маєте задачу створити якусь певну атмосферу, якийсь настрій в роботі, по-перше, не забувайте дивитися референси і аналізувати їх, а по-друге, подумайте про колір, рівень контрасту і освітлення, бо саме вони найбільше, на мою думку, відповідають за настрій роботи. До і після. Вашу думку чекаю в коментарях, а далі у нас дизайн персонажу, що не менш цікаво. Маємо таку от роботу, авторка питає з приводу цікавості і унікальності персонажу, як зробити більш привабливим і комерційним, і є питання щодо оформлення. Давайте по порядку. Щодо цікавості персонажу, це доволі суб'єктивна штука, але мені він здався цікавим, тому я його сюди і взяла. Щоб зробити дизайн більш унікальним і цікавим, це 100% про використання референсів. Саме глибокий research, вивчення і аналіз референсів роблять роботу унікальною, автентичною та цікавою. Щоб зробити більш комерційно привабливим, я б радила попрацювати над позою і оформленням. Поза, силует мають добре читатися, передавати емоцію і характер персонажу. Адже щоб продати персонажа, скоріш за все, він має викликати певні емоції у покупця. З приводу оформлення є певні проблемки. Воно виглядає не дуже зрозумілим і трохи неохайним. Тут знов-таки можна подивитись більше референсів, як оформлюють інші люди. Щонайменше я б текст не писала від руки, хіба що ім'я можна залишити, а от усе інше, в тому числі вотермарку, я б надрукувала. Це виглядало б охайніше і легше читалося б. Я б також не використовувала рожеві прямокутники на фоні, або прибрати їх зовсім, або замінити колір, можливо.
Тим не менш, зараз вони зливаються з рожевою свинкою, заважають сприймати інформацію, в цілому якось забагато елементів, все отак стиснуте вкупу, не вистачає повітря і простору. Коли я вже почала малювати, з'явилися певні питання і до дизайну. Наприклад, оці смужки на копитцях. Спочатку я думала, що це шкарпетки, але коли придивилася, мабуть, це візерунок на самій свинці. Тим не менш, у мене це викликає питання, адже свинки не бувають смугасті, і тут це не дуже зрозуміло показано. Не розумію, чи вона стоїть, чи витає у повітрі. Як мали б виглядати її копитця в інших положеннях, вони якось дуже умовно зображені. Її волосся пряме чи кучеряве? Це взагалі волосся? В якийсь момент я подумала, що це схоже на гумку через цю неоднорідну структуру і бліки. Тобто дизайн хочеться промалювати більш зрозумілим. Спідницю і волосся хочеться якось задіяти для динаміки, особливо враховуючи, що волосся настільки довге, ну просто гріх його не використати. Чогось немає вушок, мабуть, через капелюха. Я його дала до руки, хоча навіть з ним на голові можна було б якось показати вушка. Також хотілося б показати хвостика, бо вважаю, що поросячі хвостики супер милі, але, на жаль, в такому ракурсі його не видно. Можливо, додати якихось ще кольорів, окрім рожевого. Але якщо дуже хочеться, щоб вся палітра була рожевою, можна додати більше відтінків. Ще мені трохи не вистачає різниці по тону. Зараз все однаково сіреньке, було б круто, якби в тоні теж була різниця. Наприклад, саму свинку я залишила рожевою, светр зробила більш червоним, а спідницю більш фіолетовою. Це не сильно змінило саму палітру, вона все ще рожева, але це додало різноманіття у відтінках і у тоні. Капелюха я зробила жовтим для підтримки кольору очей. Я думаю, на таких малюнках не варто робити якесь складне освітлення, бо воно заважає роздивитися дизайн. Наприклад, якого кольору светр? Давайте подивимось. Я знаю, що в нас є палітра, <laughs> але дуже важливо розуміти колір саме на персонажі. Оце наче тінь, це, ймовірно, світло. Отже, оцей середній тон – це колір светра. А що тоді оце за колір? А це? Рукав іншого кольору чи це освітлення? Так, я помітила тут такі типу хвильки, тобто це рукав іншого кольору, окей. Але на іншому рукаві такого немає, і це вже виглядає просто як тінь. А що тоді щодо спідниці? Це теж інший колір, чи це просто тінь? Якщо це інший колір, тоді чому в нього немає власної тіні, як на рукаві? А якщо це тінь спідниці, то чому вона такого кольору, адже тінь на светрі була іншою? Важко зрозуміти. Чим складніший дизайн, тим менше мало б бути освітлення, щоб не плутати.
Багато хто взагалі не додає світло, просто лайн і заливки, щоб колір персонажа і дизайн був максимально точно зрозумілий. Але, до речі, контрове світло виглядає непогано, не заважає сприймати персонажа і може додати атмосфери. Щодо вотермарки. Якщо це для того, щоб вас могли знайти, то краще один раз написати десь у куточку, щоб можна було спокійно нормально прочитати. Якщо для того, щоб типу не вкрали роботу, особисто я в цьому сенсу не бачу, бо при бажанні вкрадуть із вотермаркою, це нікого не зупиняє. Тим паче, що на даному прикладі вотермарка навіть не перекриває самого персонажу, і прибрати її можна за секунду, тобто вона ні від чого не захищає, лише створює шум на роботі. Якщо це для захисту, то треба прям перекривати персонажа вотермаркою, так конкретно. Але, звісно, виглядатиме це не дуже і заважатиме сприймати роботу. Також щодо оформлення. Частіше персонажі розміщують зліва, а текст справа, адже глядач читає малюнок саме так, зліва направо, і вигідніше спочатку показати найголовніше – персонажа, а потім уже все інше. Крім того, треба звертати увагу на те, в яку сторону повернутий персонаж. В нього має бути простір для погляду чи для дії. Грубо кажучи, персонаж має бути повернутий в ту сторону, де більше вільного місця. Не варто ставити його лицем до стіни, до краю полотна. Підсумовуючи, тут на фоні проста однотонна заливка, яка виглядає плоско, і рожеві прямокутники, які зливаються із рожевою свинкою і відволікають. Я зробила фон градієнтом, що додає йому об'єма і освітлення, додала падаючу тінь від персонажу. Прямокутників нема, силует персонажу добре читається. Перший же силует читається тільки у цьому місці, все інше незрозуміло. Так робити не варто. Завжди заливайте силует чорним і перевіряйте, чи він зрозумілий. Другий персонаж краще розбитий по тону і має більше різноманіття у відтінках. Тут у нас ім'я не читається, зливається з фоном, а напис «Палітра» привертає до себе зайву увагу. Він кидається в очі навіть більше, ніж ім'я персонажа, яке є важливішим. Тут же ім'я добре зчитується, а напису «Палітра» просто немає, адже він не дуже то і треба. І так ясно, що це палітра, не варто перегружати кадр зайвою інформацією. Рухаємось далі. Далі в нас кицька. Це дуже цікава ситуація. <laughs> Привіт Молдові. Авторка зазначає, що це була типу навчальна робота, де вона працювала із світлотінню і хутром. Але іронічність ситуації у тому, що на цьому малюнку буквально немає світла взагалі. Виникає питання, як і над чим працювала авторка. Над чорним хутром окей, мені воно, до речі, подобається, особливо оця частина, красиві переливи, об'ємненько. Але в чому прикол із світлом?
Щоб з ним працювати, потрібно, по-перше, знати базову схему світлотіні, в нас має бути чітко визначене джерело світла, тіні, напівтінь, світло, рефлекс, блік, і розуміти, як ця схема працює на всіх формах. І по-друге, розуміти, які форми і площини присутні саме на нашому малюнку. То що ми маємо тут? Неможливо визначити, де є джерело світла, адже немає падаючих тіней, немає освітлених і затінених ділянок. Увесь кіт просто рівномірно профарбований без урахування будь-якого освітлення. Іноді трапляються якісь хаотичні затемнення чи висвітлення, наприклад, як отут світлі шматочки біля ока, отут якесь затемнення, якраз на тому місці, де мала б бути світла вилиця. При цьому якогось чіткого ділення на світло і тінь все ще немає. До прикладу, про що я говорю? От на цьому малюнку ми чітко бачимо, оця частина є на світлі, оця в тіні. Ще приклад – світло, тінь, рефлекс синенький і так далі. Що ж, давайте виправляти. Я просто додала більш зрозуміле світло, трохи підправила анатомію, але сильно на ній зупинятися ми не будемо. Оцю лінію давайте приберемо, вона створює непотрібний контраст. Світло краще класти великими площинами, такими мазками, а не маленькими лініями, як в даному випадку. Це виглядає скоріше як білий лайн, аніж як світло. На моєму котику доволі чітко видно, як світло лягає площинами по формі. Освітлені лоб, носик, вилиця. Вони повернуті до світла. Світло переднє діагональне, якщо що. Тут у нас тінь, тут тінь, тут. Але де це все на оригінальному малюнку? Взяти, до прикладу, оцю частину. Це саме заворот форми, він не може бути рівномірно зафарбований, як тут, адже зверху буде світло, потім напівтінь і знизу тінь. На форми і площини поділяються всі частини кота, навіть найменші. Зверніть увагу на ніс, він теж має верхню граньку і бокову, які будуть освітлені по-різному. А мордочка, наприклад, має форму кулі. Тобто тут все легко, освітлення лягає майже так само, як на класичній кулі. Також зверніть увагу, що грані, які до нас ближче, ми акцентуємо контрастом і деталізацією, а те, що далі, навпаки, уводимо у фон в повітря. Це допомагає показати об'єм. В оригіналі на дальніх частинах доволі різкий контрастний контур. Його можна увести в повітряну перспективу, це додасть об'єма і краще впише кота у фон. Не забувайте розбивати свої малюнки на прості форми при побудові або хоча б просто в голові. Намагайтесь максимально добре уявити собі форму, її завороти, об'єм. Тоді буде зрозуміліше, де має бути світло, а де ні, бо світло лягає завжди по формі. І не бійтесь показувати його більш конкретно, різниця в тоні між світлом і тінню має бути очевидною. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відоси, і на інстаграм, щоб було куди скидати свої малюнки для рубрики.